Всім привіт! Сьогодні виїхали в пошуках карася на таке болото. Ось вже заросло, ті роки якось більш чисте було. Це заросло зовсім, дивлюсь. Рязка і така трава. Попробуємо сьогодні знайти карася. Виїхали трохи запізно для карася. Вже у нас майже десята година дня. Зранку не вийшло. Будемо сьогодні ловити на черв'яка. Е, є у нас манка. І що-то типа теста такого замішане. Не зовсім як, чис... як тісто. Черв'яка у нас багато немає, щось збився черв'як. Завжди вдома було куча черв'яка. Собі копав ще і друзям копав, а це зовсім немає. Е, будемо пробувати на черв'ячка. Ось така приманочка виглядає. Невеличкий крючок. Глибина невелика на цьому болоті. Не знаю, десь, мабуть, зараз трошки більше як пів метра. Метр буде. Зараз перевіримо. Ось на півметрову стало глибині. Будемо пробувати шукати карася. Я дивлюсь, що, мабуть, тут сітка стояла, бо рязка така свіжа. Сидимо вже минут п'ятнадцять. Ні одної покльовки. Я дві удочки на черв'яка закинув поки. Володя на хліб і на черв'яка. Сидимо ще півгодинки, да десь поїдемо далі шукати щось в пошуках карася. Переїхали на інше місце. Попався карасик такий невеличкий. Красноперка. Ось таке все, всім звісне місце. Там покльовка вже. На черв'яка. Ось такий карасик взяв. На черв'ячка.
Ось такий карасик знов. О, красавець. Ти сюди. М? Це все та кукурузна хрень. Кукурузна хрень та. Ото що я. Я на черв'яка, а я той поняв, прикормив трошки. Чи ж вітром тянуло, в кущі тянуло, тянуло, тут дивлюсь під кущами, шу, ушов.
Ло, короче, робочий. <laughs> Манка з корвалолом.
Ти на манку ловиш?
Да. Ди.
Карасів тягаєш на манку?
Да.
Чого ти мені не дав?
Ти ж таки що це попробувати наче. Бери, бач. Вже другий. Тобі манки?
Ну то ти лебідь.
Манки уділить?
Що?
Манки уділить? Ось бачиш, такі глотончики і все зразу.
Ну ти лебідь. Де манка?
Воно в тому. Такий гарний золотистий карасик. Не успів включити даже. Такий нормальний чуєш.
Мені манка треба. Де ти банка?
Ось банки. На.